Похолодання вночі до плюс восьми градусів тепла та грози з дощами у значній частині України. Таку погоду синоптики прогнозують до кінця робочого тижня. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, шостого серпня, дощі та грози будуть йти у Волинській, Рівненській, Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Хмельницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській та Вінницькій областях. У всій решті території країни буде панувати чудова сонячна погода без опадів. Вітер з поривами до семи-дванадцяти метрів на секунду. Цього дня дуже сильно похолодає у західних областях. Там вдень всього від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. У решті областей буде до плюс тридцяти градусів, а на півдні спека до плюс тридцяти шести градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, сьомого серпня, проливні дощі будуть лити у Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській та Херсонській областях. У решті областей нашої країни буде панувати суха сонячна погода без дощів. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря нижчою буде у західних та північних областях. Там вдень всього від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. У центральних областях до плюс двадцяти семи градусів. На решті території спекотніше до плюс тридцяти одного градусів тепла. Вночі різко похолодає на заході країни. Там всього від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів. На всій решті території вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. У п'ятницю, восьмого серпня, опадів ніде не передбачається. По всій території країни протягом дня буде панувати гарна сонячна погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. У південних областях буде спекотніше до плюс тридцяти градусів. Вночі по всій країні температура повітря впаде та вже буде від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Лише у південно-східних областях вночі буде тепліше – до плюс сімнадцяти плюс двадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!